Зранку я встаю і одразу обливаюся на вулиці холодною водою.
Мені аж шкода стало Руслану. Так, ця темношкіра жінка – це Руслана. Співачка розповіла, які виснажливі фізичні навантаження дає на свій організм. Навіщо це з собою робить виконавиця, незрозуміло. Отож, дослухайте до кінця та напишіть свої думки в коментарях.
У мене стоїть вже е, заготовлених п'ять ведер холодної студеної води, яку я з вечора набираю. Вона, ну, вже така, дійсно чотири-шість градусів, бо вона стояла цілу ніч на вулиці і трошки підмерзає. Я обливаюся, потім іду робити такі дуже сильні е, розтирання і масажі. Потім в мене є такий малесенький надувний басейн на вулиці стоїть. Я теж іду туди, бо він має теж чотири-шість градусів, і я там до десяти хвилин мушу остужувати тіло. Потім я двадцять кілометрів пробігаю по лісу, бо я живу біля лісу, кожного дня двадцять кілометрів. І співаю. І вертаюся, ще раз обливаюся, хвилин п'ять, йду от з такими величезними гантелями по два з половиною кілограма в лівій, в правій, по два кілограма на, на нозі такі грузики, а потім ще беру сім і п'ять, ну це трошки менше, десь хвилин п'ятнадцять, сім і п'ять, сім і п'ять, то рахую п'ятнадцять кілограм, а потім збавляю на п'ять кілограм. І так дві години танцюю, співаю. І весь день злітаю, так п'ять-шість годин злітаю на раз. І тільки ввечері, можливо, годинка десь після сьомої, восьмої, я починаю пити чорний чай з молоком. Я дуже люблю вівсяне молоко. А вже потім я обов'язково мушу е, зробити свій улюблений е, такий е, напій гарячий е, з томатів. Я дуже люблю, обожнюю е, гарячі томати. Е, і потім я можу з'їм якийсь салатик і чай з медом, і все. І так кожен день. А потім я їду на концерт для того, щоб вас надихати.